Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер весь прибуток від лотерей йде на нашу армію. А ми запрошуємо вас до дві тисячі двісті двадцять восьмого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить дев'ять мільйонів чотириста шістдесят вісім тисяч шістсот дев'яносто шість гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! сорок три, двадцять, одинадцять, двадцять два, тридцять п'ять, сімнадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі дві тисячі вісімсот шістдесят третій розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сто шістдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, двадцять дев'ять, двадцять, один, тринадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч сімсот дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
десять, вісім, сім, п'ятдесят вісім, двадцять три, сорок два, п'ятнадцять, п'ятдесят два, сімдесят дев'ять, тридцять три, тринадцять, двадцять чотири, двадцять два, сімдесят два, сорок один, тридцять шість, тридцять, шістдесят, сорок чотири, сімнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч шістсот сорок восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, чотири, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, чотири, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!